iPhone вже давно може бути повноцінним настільним комп'ютером, просто Apple не хоче це вмикати. Нещодавно ентузіасти запустили на iPhone 17 Pro Max у режимі iPadOS з багатовіконністю і зовнішнім монітором, і працює це краще, ніж на багатьох iPad. Це не кастомна збірка і не експериментальна прошивка, а саме реальна iPadOS. Така сама, як і на звичайних iPad. На зовнішньому моніторі iPhone працює з багатозадачністю, там є Stage Manager, розділення вікон, і поводиться він як повноцінний невеликий десктоп. І що найцікавіше, працює це дуже плавно і без жодних милиць, ну майже. Чому так взагалі можливо? Тому що iOS і iPadOS – це не дві окремі операційні системи, це одна платформа, у якій Apple просто вмикає чи вимикає певний функціонал, залежно від типу пристрою. По суті, всередині є параметр, який говорить системі: ти iPhone чи ти iPad. І саме він визначає, чи буде доступ до нормального зовнішнього монітора, чи буде багатовіконність, Stage Manager та всі інші планшетні можливості. І завдяки вразливості в iOS 26.1 автор експерименту отримав доступ до всіх цих параметрів і змусив систему визначити iPhone як iPad ще на етапі завантаження. У 26.2 Beta 1 Apple вже закрила цей експлойт, але сам факт нікуди не зникає. iPhone здатний на це без жодних змін у залізі. І тепер логічне питання, чому нам цього не дають офіційно? Причина проста – це продуктова політика. Якщо дозволити iPhone працювати у режимі кишенькового комп'ютера, як Samsung DeX робить це, то це почне з'їдати продажі iPad, які і так не дуже добре продаються, і частково навіть бюджетних Mac. І враховуючи те, що Apple зараз готує дешеві MacBook за мірками Apple, розмивати межі між лінійками їм точно невигідно. Apple дуже чітко розділяє свої пристрої. iPhone – це мобільність, iPad – це більший екран і багатовіконність, а Mac – це повноцінний робочий інструмент. І поки їм вигідний цей поділ, функції залишаються вимкненими. Хоча технічно iPhone вже давно переріс свій форм-фактор. Щоб зрозуміти масштаби, давайте пригадаємо момент переходу Apple з Intel на власні процесори. Перший девкіт Mac Mini, який тоді роздали розробникам, працював на звичайному A12X. Тобто такий самий процесор, який стоїть в iPad Pro 2018 року. І цей чип легко тягнув macOS Big Sur. Тобто вся архітектура M-чипів – це по суті ті самі A-серії, просто в іншому форм-факторі і з іншими лімітами енергоспоживання. І майбутній MacBook на A18 чи A19 – це абсолютно реальна історія. Просто Apple традиційно обмежує функціонал на софтверному рівні, щоб розділення продуктів залишалося чітким. Якщо вам цікаво, до яких ще хитрощів вдається Apple і де вони штучно обмежують свої пристрої, напишіть про це у коментарях, і я зроблю про це окреме відео.
Steam наче випустили вбивцю Xbox, красиву, потужну машину, яка могла б всіх розривати, але вся ця історія нагадує професійного кілера, якому просто не видали зброю. Формально він є, а функціонально немає чим стріляти. І ніби все окей, ідея хороша, залізо непогане, працює на власній системі, екосистема зрозуміла, але проблема починається з головного, з вартості. У моменті, коли Linus Tech Tips прямо спитав, скільки це буде коштувати, у Valve стало дуже тихо, буквально дивна пауза. А потім вони сказали фразу, від якої все стає зрозуміло, бо вартість буде на рівні ПК з таким самим залізом. Все. Steam Machine ніколи не стане конкурентом Xbox чи PlayStation, бо Xbox і PlayStation продаються фактично по собівартості. Компанії заробляють не на консолях, а на сервісах і продажі ігор, а Steam Machine – це просто комп'ютер у красивій коробці, і коштувати він буде так само, як і звичайний комп'ютер. Тепер додаємо реальність 2026 року. Через дефіцит чипів, через шалений попит з боку дата-центрів та весь цей AI-бум дорожчає все, де стоїть пам'ять. Оперативка, SSD, відеокарти – абсолютно все стало помітно дорожчим і буде дорожчати іще більше. І це автоматично піднімає вартість пристрою, який має нам продавати Valve. І на виході ми отримаємо ситуацію, де Steam Machine за ціною вже не виглядає привабливо. Більше того, він ризикує бути дорожчим за PlayStation 5 Pro, а це вже повністю збиває його позиціонування. І тут постає логічне питання: навіщо взагалі купувати Steam Machine? Навіть якщо ви фанат Steam, якщо за ті ж кошти можна зібрати або купити готовий ПК. Причому не на відеокарті AMD, як у Steam Machine, а на Nvidia, де є DLSS 4, і це кардинально інший рівень продуктивності та якості картинки у будь-якій грі. На ПК ви можете встановити і SteamOS, і Windows, і запускати всю Steam-бібліотеку взагалі без жодних проблем з античитами. Тобто за ті самі кошти ви отримуєте систему, яка гнучкіша, сумісніша та універсальніша, і саме тому Steam Machine ризикує стати дуже-дуже нішевим пристроєм. Ціна не конкурентна, обмеження реальні, а альтернативи більш привабливі в тому ж бюджеті. Після Steam Machine виникає нормальне питання, а що в Україні по збірках з такими самими ж характеристиками, бо наш ринок любить ставити цінники так, що міні-ПК коштують дорожче, ніж мало б коштувати взагалі сама ідея компактності. І часто реально дешевше зібрати систему самому, але тоді треба нормально порівняти всі залізяки. Тут якраз зручно користуватись українським є-каталог. Заходите, виставляєте потрібний процесор, відеокарту, обсяг пам'яті, форм-фактор і одразу бачите всі варіанти з наших магазинів із нормальними фільтрами і графіками змінами цін. Можна окремо зібрати список комплектуючих під свою збірку, вишліст під свій Steam Machine, і сервіс покаже, де зараз найнижча ціна на кожен елемент.
І цього місяця це має ще і додатковий сенс. З 25 листопада по 25 грудня на є-каталог проходить конкурс. Якщо зробити публічний вишліст до 30 тисяч гривень і написати розгорнутий відгук з реальним фотом на товар, який має ціни від магазинів партнерів, ви берете участь у розіграші свого ж вишлиста. Кожен відгук – це окремий шанс, а після 25 грудня оберуть переможця, і він отримає товар зі свого списку на суму до 30 тисяч гривень без грошового еквіваленту. Посилання на є-каталог і на правила конкурсу я залишу в описі. Якщо зараз плануєте збірку чи оновлення, зручно і ціни порівняти, і, можливо, забрати свою конфігурацію під ялинку. 6G – це вже не фантастика, це тестується просто зараз. Якщо хтось досі боїться 5G вишок, то новина така: 6G буде у 100 разів розумнішим. Там штучний інтелект сам керує хвилями, обходить перешкоди, змінює маршрути сигналу, мов навігатор. Це прямо ідеальний живильний бульйон для конспірологів, але для нас це початок епохи мереж, які думають самі. Samsung та SK Telecom підписали угоду, щоб разом тестувати 6G у реальних умовах, не на стенді, не в лабораторії, а прямо на живій національній мережі СКТ. І фішка тут у тому, що вони не просто додають швидкість, вони вбудовують ШАІ у саму основу мережі, туди, де формується сам радіосигнал. По суті, антена починає працювати не за жорсткими правилами, а саме за логікою ШАІ. Вона бачить, що йде автобус, і сигнал може відбитися, що поруч бетонна стіна, що канали перевантажені, і вона сама обирає кращий шлях для хвилі, тобто замість тупої передачі даних ми отримуємо мережу, яка реально аналізує оточення. І тут важливо зняти рожеві окуляри, тому що це не зробить інтернет магічно швидшим, бо проблема з пропускною здатністю нікуди не дінеться. Є базова станція і є певний максимум пристроїв, який вона може нормально тягнути. Якщо підключиться забагато людей, інтернет лягає, хоч там ШАІ, хоч там підвищені частоти. Це дуже схоже на історію у Великій Британії, коли боролись з заторами. Там вважали, що треба зробити маленькі триколісні автомобілі, бо вони займають менше місця і затори зникнуть. А на практиці нічого не змінилося, бо проблема була не в розмірі машин, а у пропускній здатності самої дороги. І так само з мобільним інтернетом. Хвиля стане розумнішою, але пропускна здатність вишки – ні. Mac Pro офіційно ще не поховали, але по факту Apple сама відправляє його на лавку запасних, і зараз вперше за багато років є всі ознаки того, що оновлень для цієї лінійки більше не буде. Про це вже прямо говорить Марк Гурман, і судячи з усього, він має рацію. Щоб зрозуміти, чому це відбувається, треба повернутись трохи назад. У 2006 році Mac Pro був справжньою революцією і робочою станцією. Це був комп'ютер, який можна було апгрейдити взагалі як завгодно.
Процесори, оперативка, відеокарти, накопичувачі – усе це мінялось і масштабувалось. Професіонали брали його саме за модульність і стабільність. А потім Apple вирішила переосмислити формат і в 2013 році показали нам те саме відро. Дуже смілива ідея, але абсолютно невдала реалізація, бо зовнішні відеокарти – це нереально, перегріви, повна відсутність нормального апгрейду, і ринок 7 років просто терпів. А у 2019 році Apple повернулася до класичної модульності. Це був знову нормальний професійний інструмент, і здавалося, що наступні покоління тільки посилять цей підхід. Але далі прийшов Apple Silicon. І тут уже все змінилось, бо архітектура M-чіпів чудова для ноутів, для Mac Mini, для Mac Studio, але для робочих станцій вона має один критичний мінус. Вона не модульна. І не може бути модульною. Пам'ять інтегрована у сам чип, її не додати, графіка інтегрована і її не змінити. Nvidia і AMD поставити неможливо. Відеоприскорювачі Apple вони хороші, але для великого продакшену і важкого 3D цього насправді замало. І залишається кілька слотів PCI для специфічних карт чи пам'яті, і все. І в результаті Mac Pro на чипі M2 Ultra – це фактично Mac Studio, тільки в більшому корпусі, бо там той самий процесор, та сама логіка роботи і та сама інтегрована графіка. Різниця лише в тому, що у Studio PCI немає, а у Pro вони є. Але кількість людей, яким реально це потрібно, вона дуже і дуже мала, і коли стало відомо, що Apple відмовилась від чипа M4 Ultra, стало ясно, що нового Mac Pro чекати просто не варто. Просто немає сенсу робити наступну модель, якщо вона нічим не буде відрізнятися від Mac Studio, ну, звичайно, окрім ціни. Бо Mac Studio вже закрив ті задачі, для яких колись створювали Mac Pro, а для всього, що вимагає дискретних відеокарт, великих рендер-ферм чи специфічного заліза, давно існують Windows станції з Nvidia. Тому схоже, що M2 Ultra – це останній Mac Pro в тому вигляді, який ми знали. Можливо, колись буде перезапуск лінійки. Можливо, якщо Apple навчиться поєднувати свої процесори з дискретною графікою, що зараз звучить просто як божевілля. Але зараз це просто фінал епохи. Mac Pro нікуди не зник, він просто перестав бути тією машиною, заради якої колись купували модульність і абсолютну продуктивність. На цьому сьогодні все. Дякую, що дивитесь і підтримуєте канал. Це справді дає сили продовжувати робити випуски регулярно, навіть якщо тиждень видався непростим. Якщо хочете окремо розбір того, як Apple штучно обмежує свої пристрої і навіщо вони це роблять, напишіть у коментарях. Я зберу матеріал і зроблю окреме відео. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!